Поговоримо, друзі, про парадокси. Нещодавно побачив, як у центрі Лондона люди із храму зробили кав'ярню. І тепер приходять туди не на молитву помолитися, не приходять, щоб прийняти таїнство причастя, а приходять для того, щоб попити каву і навіть випити алкогольні напої. І насправді це дуже, дуже неправильно з точки зору християнства. А чому парадокси? Дивлюся, позаді мене є святиня, яку ви добре знаєте, яку ми тут збудували у селі Ростоки на горі Спензова. І люди докладають великих титанічних зусиль для того, щоб тут лунала щира молитва за наших воїнів, за наші наміри. І можна жити в місті, мати святиню, історичну святиню і не відвідувати її. А можна всіма силами хотіти бути ближчим до Бога і будувати святині там, де це на перший погляд неможливо. Тому немає нічого неможливого для людини, яка хоче щиро молитися, яка хоче жити з Господом Богом. І навіть тут, подивіться, який великий вітер, робиться благоустрій для того, щоб ви могли сюди прийти і щиро піднести свою молитву. Гарного всім дня!